Усім прекрасним людям привіт! Я вітаю вас на моєму каналі в цьому відео. Це буде відео, де я проходжу навчання. Можливо, ви вже знаєте, я придбав навчання з дредонарощення. Це майстер-клас від прекрасної Іри Сарженюк. Будь ласка, підписуємось. Ви також можете пройти цей майстер-клас. Він доступний для покупки, я якраз його придбав. Що я хочу спочатку сказати? Це відео буде більше як мій досвід, мої враження, можливо, в якійсь мірі відгук про це навчання, про цей майстер-клас. Я не буду нічого розказувати всіх тонкощів, тому що це було б дуже тупо розповідати про все, чому я вчуся в цьому навчанні, логічно. Тому так, тут буде лише така інформація, яка, можливо, спонукне когось на це навчання, просто комусь буде цікаво послухати, як проходить воно взагалі. Можливо, також буде цікаво тим, хто його вже проходив. Якщо так, напишіть про це в коментарях, мені цікаво почути ваш досвід, а я буду починати. Я вже розклав матеріал, навіть трошки там щось спробував замішати, але в мене такі відтінки цього прекрасного матеріалу. У мене два блонди є, 27-й, такий бордовий і це шістірка. Найперше, що мені прийшло в голову, це просто змішати світлий кінчик, темний верх, але це якось, не знаю, банально, але в мене обмежена палітра, тому буду якось з цього питання виходити. Матеріал дуже класний, я з ним ні разу ще не працював, і це якраз буде моя перша нагода побачити його, відчути на собі, в моїх руках. Скажу, що він не схожий ні на один матеріал, з яким я працював до цього. І це так прикольно відчувається на руках. Це не джамбо, який такий. Ну от реально тепер я розумію, чому всі кажуть на джамбо, що він як мочалка. Не знаю, як мочалка, боже, ужас. Не знаю, як мочалка. Як губка. Як губка. Як губка таке. Занадто гофроване якесь чудо. Так от, все, щось забагато говорю, вам так не здається, буду я змішувати колір. Будемо з вами разом його робити.
Я зараз... Не зараз. Я вже до цього трошки помішав тут колір. Я не розумію, чому на камері не видно його перехід. Типу, ну, може, зовсім трошки. Він так просто блистить. Ні, ну, в житті я його бачу. Але він такий, ну тут такий натуральний. Чомусь на камері він не натуральний. Такий русий колір. Ну, а тут 27 613 змішані. Але, не знаю, якийсь він дуже рудуватий. Хотів на кінчик пустити блонд. Я не знаю, який це, не пам'ятаю. 613, здається. Але він дуже жовтий. Тому я трошки тут помішав. Ось такий якийсь вийшов, але він, не знаю, можливо, занадто сідий. Сивий, точніше. Можливо, менше темного додавати.
Спойлер, вийшло ще темніше.
Хоча, в принципі, норм. Не дуже такий поганий. Блистить? Цікаво. Я не знаю, який мені колір замішати. Я в шоці. От, коли обмежена палітра, це так не дуже. Не подобається мені так працювати. Виглядає, ну, жовтизни немає, це найголовніше. Да, вона нейтралізувалася, супер. Ой, навіть не знаю. До речі, що мені дуже хотілося дізнатися на цьому навчанні, я, до речі, зрозумів, що багато чого зі змішки, саме пропорції, ось саме пропорції я знав вже. І це не те, що я чомусь там навчався, просто коли я робив, я майже все літо робив резинки, і якось воно само прийшло, ось ці знання на досвіді. Тому мені було дуже приємно від себе, що я це все знаю. І що мені хотілося дізнатися в пропорціях, яких змішується матеріал, це показано, це супер. Який матеріал, це, звичайно, показано. Але спочатку <laughs> в мене не провантажилася сторінка з цим майстер-класом, і в мене все почалося з чого? З заплетення вже заготовок. Тобто не було показано, що це за матеріал, не було показано, як він змішується. Вже спочатку плетуться косички, я думаю, щось тут не так. Це точно, це так і треба. Якщо так і треба, то щось мені не підходить. Можна, ну, друге щось. А можна друге?
Так от, але ні, в мене сторінка провантажилась чомусь останнім часом в Інстаграмі, Телеграмі, взагалі всі вони якось так погано працюють. Все провантажилося, все це я дізнався. І дуже мені хотілося дізнатися про розмітку. Тому що в розмітці я поки що, ну, таке собі. Тому буду покращувати свої знання в розмітці. Я поки що не знаю. Так я з брейдів перемкнувся на це навчання. Ну, тому що я дуже люблю довге волосся. І, ну, хотілося мені навчитися робити цю зачіску. Але якось так я з брейдів перемкнувся. Не знаю, можливо, я шукаю себе поки що. Але брейди — це теж моя найперша любов. Отак. Все, зараз ще трошечки помішаю. Помішаю. І вам покажу. Вирішив я замішати. Ай, ти звідки тут?
Тут був дуже-дуже-дуже-дуже довгий монолог стосовно цього блонду, і як мені не сподобався ось цей теплий, я вирішив залишити холодний, але в мене була обмежена кількість матеріалу, щоб ще його придбати. Виходить, я його якось так змішував, що виходить, з 27-м я домішав, мені він не дуже сподобався, і це все я розказав зараз за декілька секунд.
На камері цей колір світліший і жовтіший, але в житті ось він отакий. Я не знаю, як з блонду могло таке вийти, тому що темного я додавав, ну, таку краплину. Це не розумію, як так. Ось навіть отакий. Треш. Ось так камера знімаю. Ну що ж, ось такий колір в мене вийшов. І він мені, ну, дуже подобається. А ще я в захваті від цього матеріалу, тому що він такий об'ємний. Це наступний день. У мене сьогодні вихідний, і я трошки вирішив почаклувати знову. Зараз подивлюся при денному освітленні на колір, який я вчора замішав. Мені просто цікаво, який ось так він. Ой, ну мені дуже подобається. Зараз я вам покажу. Ось такий, бачите, тут є такий і бурячок, і чорний, звичайно, блонд. Ось, і шістка навіть. Ось такий. Мені, знаєте, подобається. Клас. Буду робити ось такий, значить.
Ну що, я вже замішую останню частину. Я її вже домішав, в принципі. Це вже останній буде четвертий жгутик. У мене вони по жгутикам розділені. Ці заміси я вам зараз покажу. Не знаю, тут, в принципі, 65 см виходить. Взагалі треба б ще трошечки ваги. Але не знаю, все-таки подивлюся, як у мене буде виходити. Можливо, якщо мене задовольнить об'єм, я так і залишу. Чудово. На камері зовсім сірий, а в житті в ньому більше відтінків. Ну, ось так видно вам рудий тут такий червоний, блонд, чорний. Я в любові. Коли вирівняю, він ще буде класнючішим. Це реально не зовсім інший, якби, досвід. Я робив з Джамбо один такий комплект, але ну, це два різні світи. Тому що я можу сказати? Проходьте навчання. Це дуже цікаво, це новий experience. Все, буду продовжувати. Я вже трошки спробував зробити заготовок. Ой, заломилося трошки. Не знаю, де воно лежало. Ви просто подивіться, як воно класно виглядає.
Треба вирівняти, я не можу так показувати. Спочатку я вам покажу свою першу косичку і мою першу сенегалку. Я не допетрав, як ділити, ну, я просто неуважний. Вони вийшли дуже тоненькі, а мені подобається, як виглядають комплекти, коли товсті такі коси. Ну, вони дуже тоненькі, тому мені не сподобалося спочатку. Я думав, що щось не так я роблю. Чи якісь секрети там, але ну, просто треба слухати більше, Артем. Тому друга спроба, дивіться, косичка яка вже. Клас. Ну, і порівнюючи з першою, <laughs> вона товщі в 2 рази. Тут просто неправильно я виміряв, що мені треба. І дредики. Дредики ось такі. На камері виглядають краще, хоча так само, як і в житті. Через те, що в мене тут дуже багато кольорів, воно так виглядає настільно якесь схоже, але разом мені подобається те, як виглядає, тому що, як я зрозумів, це суть цієї зачіски, мікс ось таких фактур, які доповнюють одне одного і за красою, і за функціональним їхнім призначенням. Це дуже класно. Я б не робив одні коси, хоч це й швидше в мільйон разів, але дреди тут все одно відіграють важливу роль. Суперово, просто the best. Я в шоці. Вже не можу дочекатися, коли я буду його вплітати. Ось. Дреди, до речі, в мене виходять майже 15 сантиметрів, ну, десь 12 точно є. Не знаю, дредики вони, в принципі, більш об'ємні. Не знаю, як це повпливає, можливо, більше обмотки піде. Буду продовжувати створювати. До речі, його довжина тут, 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 тут. Здається, 65 вийшло. Зараз ще подивлюсь, як тут косички в мене йдуть. Ось так. Мені дуже подобається, як він розчісується. Дуже схоже на відчуття, коли розчісуєш своє волосся, а в мене воно якби точно відчувається. Тут. Тут майже 70. А в мене так мало матеріалу. Але мені, ну, я, в принципі, задоволений тим, як товщиною косичок, тому що для мене це було важливо в такому співвідношенні. Але, ну, ось ці 5 сантиметрів, що 65 би тут було, що тут було б 70, як зараз, ну, я думаю, це однаково. Ой, клас. Усім привіт. Як вас поставити?
Можливо, погано видно буде мене, але зараз я формую дред. І подивіться, який він ідеальний. Ну, він, звичайно, такий кривуватий трошки. Але тут майже не торчать волосинки, дивіться, ну зовсім трошечки. Тому що ось цей дред, не знаю, до мене, коротше, доперло, як формувати начі. Тому що, ну, таке. У мене виходило, ну, типу, дред зробити, вони виходили краще, ніж я сам їх робив до цього без навчання. І зараз мені подобається взагалі, ну це супер круто. Просто поділюсь з вами своїми емоціями.
І якимось чином я вже повністю виготовив цей комплект. Ви можете подивитися на мої емоції на цьому відео. Я був дуже сильно вражений, як же він мені <laughs> сподобався. Моє лице — це просто кайф. Я просто в захваті від нього. І я вже зробив 3, здається, комплекти всього. І це дуже крута штука. Я не знаю, як до цього можна було дійти, як це можна було вигадати, але Іра просто геній, я в шоці. Я не знаю навіть, що додати, ви просто подивіться на це. Тут мої слова зайві, тут ще буде декілька відео з ним. Я б з ним і спав. <laughs> Я дуже вражений. Знову ж таки скажу, це вже на наступний день, я його ввечері закінчив і зранку ось його тут знімаю. Колір дещо відрізняється, тому що тут денне світло, а там була лампа кільцева. Дуже класнючий, от прям суперський. Тут ми вже його вплітаємо через декілька днів. Дуже класна розмітка, мені дуже сподобалось. І найголовніше, що у подруги моєї, у Лєри не було ніяких нарікань з приводу розмітки. Супер відносилися, ми носили комплект тиждень, ну емоції тут <laughs> через край і в мене, і в Лєри. Це просто кайф. Тут ми вже робили відосики, класний був вітер, і воно так суперсько розвивалося на вітру. І тут вже знову колір відрізняється. Тут, як наче корінь зовсім такий темнющий, а кінчик такий світленький. Ось такі слоумо класні тут. Коментую кожен крок. Ну і фотки взагалі дуже крутезні, мені подобаються. І, звичайно, вони є в моєму інстаграмі. Ви можете зайти, підписатися, також на мій тікток, ну і, звичайно, на YouTube, на цей канал, де ви його зараз дивитесь це відео. Буду всіх вас чекати, я вам всім дуже радий. А це комплект через 6 днів, без вирівнювання, просто розчісування.
Дуже класно. Я в захваті від матеріалу. Тут я його вже відкоригував, і він, ну, як новий. Я думаю, якби я не сказав, що це відкоригований комплект, ви б подумали, що це теж відео перше в тому його стані. Доліки, до речі, ці долі дреди, вони стали ще гарнішими після корекції, і звичайні дреди також. Тому що я нарешті, перед цим я ще зробив один комплект, і в мене нарешті почали виходити нормальні дреди. Ось якраз він коротенький. Тому так, я дуже задоволений, я не можу словами передати взагалі, наскільки. Я в любові, I fell in love.
Привіт усім! Це завершальна частина цього відео, з чим я хочу з вами поділитися. Взагалі, своїм відгуком, це просто назвати своїм досвідом, своїми думками, переживаннями, як я проходив взагалі це навчання. Поїхали. Цей комплект носився... Щось я так криво сиджу. Цей комплект носився 6, ні, тиждень він носився. Дуже класно, мені сподобалось, як лягає розмітка, ну, але це вже трошки далі. Він, знаєте, був без догляду. Це, по-перше, без догляду в тому плані, що він не вирівнювався праскою. І він, але гарно розчісувався. Тобто я подивився на нього через тиждень. Не знаю, писали мені, що це треба буде дуже багато його вирівнювати. Його ні разу за тиждень не вирівнювали. <laughs> Тому я не знаю, що тут навіть сказати. Тут вже можливо, просто не знаю, що сказати. Тому давайте почнемо з першого. Якраз я вже тільки що це назвав. Ми почнемо з матеріалу, про який я вже сказав. Матеріал супер, мені подобається. Мені, в принципі, комфортно з ним працювати. Взагалі. До чого ми переходимо далі? До пропорцій. Як же мені було цікаво дізнатися, що тут за пропорції, тому що такі об'ємні і, ну, реально величезні коси, мене так вони привабили. Це такий вау-ефект, не знаю, можна тут назвати ефект гіперболізації, але, ну, в хорошому, звичайно, сенсі. Але я просто кайфую від цих велетенських просто кос, сенегалок. Взагалі, як це поєднується з дредами? Суперово. І прикол в чому, що тут якраз є, ну, звичайно, <laughs> це ж навчання, тут є інформація про Цей про пропорції змішки. Ось це дуже важливо. Підготовка матеріалу тут також є. Це не так, що там ви замішали, пішли плести. Багато нюансів, до речі, підготовці матеріалу тут висвітлено. Це також немало важливо. Взагалі, <laughs> пройшовши це навчання, у вас сформується така певна база взагалі про виготовлення комплектів, я думаю. Тому так, можна його вважати, цей курс, дещо базовим в цьому питанні. Так, про це поговорили. Ось найбільше мене цікавило, звичайно, ну, матеріал я здогадувався, знав, що це може взагалі в принципі бути. Не на 100%, десь на 95%. Тому і важливо мені було дізнатися про пропорції. Тому що я робив косички з вільним кінцем, буду так їх називати, ото воно там взагалі <laughs> не дійшло до мене, хоча, ну, можна було б спробувати, звичайно, але чомусь я не спробував. Тому якщо ви хочете щось, якщо у вас є якась ідея, то обов'язково її втілюйте, хоча б на якомусь клаптику канекалону. До речі, цікавого, що я ще дізнався про те, що, наприклад, підготовка для дреду, підготовка для коси, ще деякі нюанси, вони відрізняються. Ось, ну, про це я б навіть не міг подумати. Ви скажете, тю, ну так реально. А я от просто, ну, не знав. Тому якраз, слава Богу, є навчання на найвищому рівні, особливо у нас в Україні, це реально топ-рівень. В принципі, про комплект це все. Найважливіші такі ключові чинники. Думаю, тут реально все. Те, що мене, до речі, зачепило, ось якраз до цього я веду, що є інформація про розмітку. Це просто the best, те, що одразу включена розмітка на живій людині. Угу. Не знаю, буде такий вам спойлер, щоб ви захотіли пройти це навчання, щоб ви також навчалися в найкращих. Тому це так, не манекен, тому що манекени вони більш-менш схожі один з одним. А тут реально так, як треба. Я, блін, <laughs> протупив, коли вплітав центральну цю заготовку з такого трикутничка. Вона в мене виходить і йшла ось так. А ми стоїмо з Лєрою. А чого вона у нас падає отак? Ну, реально. Чого ж вона падає? Відкрити урок, подивитися, що ж там, ну як її приплести? Ні. Вспомнить щось, як та я 3 года назад утоплів. Так.
Тому інформація дуже, от реально, від А до Я. От тут є все. Від найпершої вплетеної заготовки до останньої. Що я можу ще сказати? Є інформація також про догляд, про, якщо ви хочете замішати комплект різної довжини. Ну, звичайно, грамовка, там, кількість ось цього всього, це все є. Тому не переживайте, якщо ви думаєте, що ви чогось не отримаєте. Я отримав відповіді на запитання, які в мене були. Також ви можете задавати ще свої питання. Тому тут не переживайте, я отримав навіть більше, ніж хотів. Це <laughs> не реклама цього курсу, це просто, ну, реально от мій досвід. Як я хотів купити це навчання, і потім нарешті це все вдалося, і все. Тепер я вмію так робити. Що мене дуже порадувало в собі, це те, що в мене жодна заготовка не перекрутилась ось так. Тобто обмотка на заготовці не перекрутилась. Я реально пишаюся. Тому я не знаю, про що ми ще можемо з вами поговорити, якщо у вас ще є, звичайно, якісь запитання стосовно мого саме досвіду навчання, я обов'язково вам про них відповім. Наприклад, в інстаграмі можете підписуватися, будь ласка. А якщо у вас інформація саме про навчання, пишіть Ірі, будь ласка. Я думаю, вона вам на них, звичайно ж, відповість. Я доробляю, до речі, вже, здається, останній долік відкоригую. Треба буде ще кінчики робити. Останній долік докоригував вже. Так мені вони подобаються, такі хмаринки м'якенькі. І на цьому, в принципі, в нас все. Я дуже радий, що ви додивилися це відео до цього моменту. Напишіть, який момент був ваш найулюбленіший. І чи проходили ви навчання таке з дредонарощення, чи ви лише хотіли б. Я дуже буду чекати від вас коментарів. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і всім па-па.